Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – це одна з найжахливіших трагедій в українській історії. Не стихійний голод, а штучно створена катастрофа. Режим насильно забрав зерно у селян, посилив реквізиції хліба та блокував виїзд із сіл. За даними Інституту національної пам'яті, втрати становили майже три мільйони дев'ятсот сорок тисяч людей, які померли, і ще приблизно шістсот тисяч ненароджені через демографічні наслідки. Та це не просто статистика, це мільйони особистих драм.
Режим забороняв фіксувати смерті через голод. Відповідні записи у смертних книгах змушували приписувати інші причини. У багатьох регіонах, особливо на лісостепі, смертність зросла в рази. В деяких містах та селах за рік вимерло понад половину населення. Голод став інструментом масового знищення українців.
Барило Микола Калинович, уродженець села Єлизаветівка Мар'їнського району, згадує.
Особливо тяжкими були роки з тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Наша сім'я була з трьох чоловік. Ми ледве вижили, їли те, що могли знайти – листя, корені, трави.
Інший свідок Кусь Федір Іванович народився тисяча дев'ятсот одинадцятого року з села Лизинівка, Чернігівська область. Він розповідав.
Лободу, конюшину, листя липи – це було наше харчування. Але навіть так багато людей пухло, страждало, помирало. Люди були худі й опухлі. Ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору і передаємо цю історію далі, нашим дітям, нашим громадам, щоб таке більше не повторилося. День пам'яті кожного – це наша відповідь на жах Голодомору.
Ці спогади – голоси тих, хто пережив. І завдяки таким свідченням ми можемо відчути людський вимір трагедії, а не лише цифри.